Розумна сирниця «Крихітка» дозволить зберігати сир в холодильнику набагато довше. Запатентована компанією система контролю конденсату зводить до мінімуму появи плісняви на сирі, а також появи запахів в холодильнику і зайвої вологи в сирниці. У цій сирниці використовується новий вдосконалений вид мембран Max Condens Control. Прозорі віконця дозволяють легко побачити вміст. Решітка Max Condens Control, нова решітка, володіє більш високою повітряною проникністю, що дозволяє сиру довше залишатися свіжим. Кришка встановлюється на обидві сторони подвійного піддону. Плоска конструкція кришки, що забезпечує можливість ставити кілька розумних сирниць одне на одне. При встановленні сирниці одну на одну треба ставити тільки поглибленням вниз. Уникайте пошкодження кришки системою контролю конденсату. Не можна мити в посудомийній машині, миємо кришку тільки вручну. Подвійний піддон можна використовувати з обох сторін. Якщо ми зберігаємо сири м'які або моцареллу, то можна поставити поглибленням наружу. А також на кришці є ручки, тому зручно утримувати кришку, а також зручно утримувати саму сирницю. Перед подаванням сиру на стіл треба дістати сирницю з холодильнику, щоб сир став теплим. В сирниці можна зберігати не тільки сир, а і шматочок масла вершкового, а також шматочок ковбаси. Ємність Міліан, об'єм 1,4 літра, має зручну ручку з отвором, а також герметичну повітряна волога непроникну кришку, на якій є хвостик, за яку зручно відкривати. Кришка закривається дуже щільно, тому зручно перевозити рідину, а також зберігати різні продукти в холодильнику і можна зберігати на полицях в шафі. Об'єм 1,4 літра дозволяє замішувати навіть тісто. Ємність можна мити в посудомийній машині, але це вироби не підходять для використання в мікрохвильовці і морозильній камері. Карусель складається з ємності, об'єм 3,9 літра, кришки, яка обертається, кришки повітряно-вологонепроникної, герметичної, кошика дуршляка, який ставиться в ємність карусель. На До каруселі одягається обод, який запобігає ковзанню каруселі. За допомогою каруселі можна просушувати зелень, фрукти, ягоди перед заморозкою або перед приготуванням салатів. Одне прокручування механізму дорівнює чотирьом прокручуванням дуршляга. Таким чином, зелень швидко сушиться, залишки води зливаються через отвор, який знаходиться на кришці. Просушені ягоди або фрукти можна поставити в дуршляги кошику на стіл, і він буде заміняти вазу. Таким чином можна зберігати в ємності просушену зелень або ягоди чи фрукти, закриваючи герметичною кришкою. Не тільки фрукти і ягоди можна зберігати, також можна зберігати м'ясо, рибу та інші продукти. І завдяки герметичній кришці можна приготувати навіть дріжджове тісто, так само, як ми готуємо в блюді для замішування. Карусель не призначена для використання в морозильній камері і мікрохвильовій печі. Якщо ви будете готувати в ємності, ні в коєму разі не використовуйте електричний блендер. Також в ємності можна транспортувати рідину, так як кришка герметична, вологонепроникна, запобігає протіканню. Силіконове деко – ідеальне рішення для приготування різних кулінарних страв. Витримує температуру мінус 25 плюс 220 градусів. Його можна використовувати в духовій шафі, мікрохвильовій печі, а також можна заморожувати, наприклад, рулети. Також його зручно використовувати для приготування суші замість бамбукових серветок. Силіконове деко легко миється, не треба змащувати олією або іншими жирами. На деко можна випікати бісквіти, яєчний рулет, м'ясні, овочеві та рибні страви. Обов'язково після того, як виключили духову шафу, дайте 5-10 хвилин охолонути. Можна зберігати, скрутивши деко. За допомогою шейкера Tupperware можна змішати різні продукти, приготувати тісто на млинці, основу для омлету, приготувати різні лікери та коктейлі. Складається шейкер з ємності об'єм 600 мл, шайби і кришки у вигляді купола. Кришка має всередині шкалу до 50 мл, носик з ефектом зворотної краплі, закривається щільно клапаном. На клапані є хвостик, за який зручно відкривати. Кришка також відкривається за хвостик. Клапан утримується під кутом 90 градусів, тому зручно наливати, клапан не буде закриватися. На ємності є шкала по 50 мл, тому зручно готувати, відміряючи різні інгредієнти.
За допомогою шейкера можна приготувати тісто на млинці. Деякі поради. Спочатку наливаємо рідину, потім додаємо борошно і інші інгредієнти. Ставимо шайбочку і закриваємо. Спочатку відкриваємо клапан, а потім закриваємо кришку. <clears throat> Борошно треба утопити вертикальними рухами, а вже потім збивати на шайбу. Ні в коєму разі не використовуємо газовану воду, а також гарячу. При приготуванні коктейлів з ягодами ставимо шайбочку таким чином, щоб решітка була під клапан. Можна наливати готові коктейлі без ягід. Шейкер можна мити в посудомийній машині. Не використовуємо для розігріву мікрохвильової печі і в морозильній камері. Тертушка диска призначена для отримання дрібної стружки продуктів. Тертушка складається з рамки з ручкою, що виготовлена з полімера, і металевої тертки, яка виготовлена з високоякісної сталі. Кут заточування забезпечує чудову ріжучу здатність. Тертка для отримання дрібної стружки має спеціальну гостру структуру всередині та технологію ковзання на зовнішній частині. Завдяки цим особливостям лезо завжди гостре та натирання продуктів на терці легке та просте. Завдяки отвору на ручці тертку можна повісити на релінг для кухонного приладдя. Стійкість тертки у вертикальному положенні під час її використання на тарілці або на обробній дошці забезпечується ніжками. Натирати треба дуже обережно, так як лезо дуже гостре, і зберігати треба в місцях, недосяжних для дітей. Мити можна тільки вручную. Підставка для ножів Universal забезпечить надійне і безпечне зберігання ножів з колекції Universal. Підставка складається з основи, на яку кріпляться ніжки, які запобігають ковзанню і не дряпають поверхню стола. У верхній отвір легко розміщується та закріплюється вставка. На вставці розташовано 7 отворів для 7 ножів. Чохли блокуються в отворах, стаючи частиною вставки. Розташування ножів стратегічно продумано в залежності від використання. Всередині ножі, які використовуються не так часто, по периметру ножі, які використовуються частіше. Ніколи не вставляйте ножі без чохлів. Чохли блокуються, вставляти треба під кутом. Чохол виступає на 2 мм над вставкою. Потім легко поставити ніж, так як є зображення, а також різний колір чохлів. Після використання ножі потрібно промити, протерти і поставити в чохли.
На вставці є додатковий отвір для ножиць і є піктограма з зображенням ножиць. Таким чином, ваші ножі завжди будуть під рукою. А також можна використовувати підставку для зберігання точилки мишеня. Підставка легко миється в посудомийній машині. Щоб вона не бруднилась, завжди протирайте її, мийте ножі своєчасно. Ще раз нагадую, підставку можна використовувати для зберігання тільки ножів з колекції Universal. Термос Джамбо від Tupperware забезпечить вас гарячими або холодними напоями у будь-який час року. Металева колба з подвійними стінками і вакуумною ізоляцією забезпечує зберігання температури гарячих напоїв до 6 годин, холодних до 12. Спеціальна конструкція кришки дозволяє наливати рідину, не відкручуючи повністю кришку. Кришка стакан дозволяє пити рідину в будь-якому місці, не треба брати з собою додаткову чашку. Для досягнення максимального результату при зберіганні холодних напоїв рекомендовано облити холодною водою, залити напої і додатково можна положити кубики льда. Для зберігання температури гарячих напоїв треба налити гарячої води, дати постояти декілька секунд, вилити і залити напоєм. Гарячі напої наливайте тієї температури, при якої ви хочете його пити. Термос має складну ручку. Для того, щоб наливати, треба потягнути і буде зручно наливати. Для транспортування треба натиснути, і ручка буде займати мало місця. На дні термоса є обід, який запобігає ковзанню, а також металевого звуку, коли ви ставите термос на стіл. Термос не можна мити в посудомийній машині і не можна опускати. Кухоль «Нова хвиля», об'єм 500 мл, призначений для розігрівання продуктів в мікрохвильовій печі. Складається з ємності, об'єм 500 мл. Ємність має дві ручки, а також кришки, кришка з клапаном і хвостиком для зручного відкривання. Закривати кухоль треба таким чином, щоб хвостик не попадав на ручку. На основі є ніжки для швидкого розігрівання. Чотири функції в одному виробі. Можна транспортувати, зберігати, сервірувати і розігрівати. Зручно брати домашню їжу з собою. Розігрівати треба за потужністю 360 Вт і не більше 3 хвилин. Якщо вам потрібно розігріти ще довше, то тоді треба включити ще раз на 3 хвилини мікрохвильовку.
Не забувайте, при розігріванні обов'язково треба відкрити клапан, щоб пар виходив. Після розігрівання залиште кухоль в мікрохвильовій печі для рівномірного розподілу тепла. Транспортувати рідину треба тільки в вертикальному положенні. Кухоль можна мити в посудомийній машині. Екопляшка Tupperware – виріб багаторазового використання. Складається з ємності об'єм 500 мл, гвинтової кришки з клапаном. Для того, щоб попити, не обов'язково відкручувати всю кришку. Достатньо однією рукою відкрити клапан. Клапан утримується під кутом, а також щільно закривається. Кришку відкручувати потрібно для того, щоб налити рідину. Наливаємо не газовану рідину і не гарячу. Транспортувати пляшки з клапаном треба тільки в вертикальному положенні. Така пляшка легко ставиться в рюкзачок, в жіночу сумочку, і вода буде у вас завжди з собою. Можна мити в посудомийній машині. Зберігати треба тільки з відкритою кришкою. Ергономічна форма пляшки, зручно утримувати в руках. Еко-пляшка Tupperware об'єм 750 мл блакитного кольору підійде як для чоловіків, так і для жінок. Клапан легко відкривається, фіксується і щільно закривається. Рідина не буде протікати, але треба перевозити в вертикальному положенні. Напівпрозорі стінки дозволяють побачити вміст ємності. Після використання пляшки треба її ретельно помити, висушити і тримати з відкритою кришкою. Таку ємність можна поставити на дверцята холодильника для того, щоб охолодити напой. А також можна зберігати не тільки воду, а і молоко, компоти, морси. Пляшка не призначена для розігрівання мікрохвильової печі, а також для заморожування води в морозильній камері. Чаша «Нова класика» складається з ємності об'єм 1 літр і герметичної повітряно-вологонепроникної кришки. Завдяки напівпрозорим стінкам і привабливому дизайну ємність підходить для транспортування, для зберігання, а також для сервірування продуктів. Герметична кришка дозволяє перевозити рідину, зберігати фарш, м'ясо, рибу, салати, кисломолочний сир. Ємність можна перевозити в будь-якому положенні. Для цього треба закрити щільно кришку, обов'язково випустити залишки повітря і вже можна поставити навіть в сумку в вертикальному положенні. В ємності можна приготувати малосольні огірки, мариновані гриби, помідори, кабачки. В ємності можна приготувати салат мімоза або олів'є, вінігрет. Ємність можна ставити одну на одну для економії місця в холодильнику. Можна мити в посудомийній машині.
Не призначена для розігрівання мікрохвильової печі і для заморожування в морозильній камері. Коли ви наливаєте гарячі продукти, ні в коєму разі не накривайте кришкою для запобігання псування кришки. Сервіруйте та зберігайте продукти у елегантних контейнерах «Криштальний». Широка лінійка різних розмірів дозволить вам зберігати салати, готові продукти, сервірувати стіл, зберігати кондитерські вироби як на полицях в шафі, так і в холодильнику. Контейнер складається з прямокутної ємності і кришки. На ребрах основ є виступи, зручно утримувати в руках, навіть якщо руки вологі. А також це запобігає подряпинам контейнеру. На кришки є пази, а на дні основи є виступи. Тому зручно ставити контейнери одне на одне, що дозволяє економити місце на полицях і в холодильнику. Такі контейнери дуже зручні в використанні, так як прозорі стінки дозволяють бачити вміст контейнеру. Рідкі продукти треба переносити тільки в вертикальному положенні. Температура використання від 0 до плюс 40 градусів, тому не викладаємо сюди гарячі продукти, а також не використовуємо в мікрохвильовій печі і в морозильній камері. Ємності треба мити тільки руками, не використовуючи абразивні речовини. Ємність для змішування складається з основи місткістю 2 літра, кришки з отвором, а також додаткової кришки. На основі кріпиться обід, що запобігає ковзанню ємності. На основі з одного боку є шкала в унціях і мілілітрах, з другого боку в грамах. Носик з ефектом зворотньої краплі. Також дуже зручна широка ручка, можна переносити ємність однією рукою. А також можна поставити віничок або силіконовий шкрибок, якщо ви працюєте в ємності. Кришка має три положення. Закрита, і можна поставити в холодильник все, що ви тут змішали. Відкрите, щоб перелити все, що знаходиться всередині. А також фільтраційне положення для злиття компотів. Насадки від набору Кухарчук ідеально компонуються з кришкою. Можна витиснути сік цитрусових, також можна натерти шоколад або сир, а також можна відділити білок від жовтка завдяки сепаратору для яєць. Білок у вас йде вниз, а жовток відправляєте в тісто. А потім можна збивати або віничком, або електричним блендером.
Якщо у вас є заварювальна кружка, то сито від заварювальної кружки також ідеально підходить до ємності, і ви можете зробити великий заварювальний чайник. В ємності можна не тільки змішувати продукти, а також зберігати в холодильнику. Можна мити в посудомийній машині, не підходить для мікрохвильової печі і морозильної камери. Силіконовий скрибок – незамінний помічник на кухні кожній господині. Складається з ручки, на ручці є вставка для утримування в руках, навіть якщо руки вологі. А також силіконовий наконечник. Силіконовий наконечник витримує температуру плюс 150 градусів, тому їм можна перемішувати продукти на сковорідці, в кастрюлі, але ні в коєму разі не можна залишити на сковорідці скрибок, так як ручка витримує температуру 85 градусів. На ручці є отвір, тому його можна повісити на кухні, а також поставити в підставку для приборів. Силіконовим скрибком можна замішувати тісто, перемішувати різні салати, фарш, сир, а також навіть можна відбити відбивні. Можна бити в посудомийній машині.